Військовослужбовців Івано-Франківська не пускають до Києва. Активісти продовжують блокувати виїзд правоохоронців із частини 1241 обласного центру, що на вулиці Чорновола. З понеділка і до сьогодні люди стоять цілодобово. Кажуть, що страйкуватимуть доти, поки не закінчаться сутички у столиці. Координатор цієї акції Микола Андрейчук розповів телефоном про все, що відбувається під стінами військової частини.
Кожен день вони пробують покинути військову частину під різним приводом, різною кількістю, або поодиночно, або групами. Вони передівалися в цивільну форму під приводом пройти додому і що зранку повернуться. Декілька чоловік було випущено. Справа в тому, що тут знаходиться, так би мовити, одна частина, але у них є різні, так би мовити, підрозділи, які виконують різні функції. Командир цієї частини вже знаходиться в Києві. Він виїхав, по нашим даним, або в суботу, або в понеділок. І кожен день у них відбуваються попитки виїзду. Офіцери правду не говорять, нас обманюють для того, щоб ми будь-яким способом, під будь-якими приводами випустили людей у формі.